Доброго дня всім! Перед вами основа колектора МАЙГА об'ємом 240 см3 кубічних, призначена для фіксації доїльних стаканів та передачі молока від дійкової гуми до кришки колектора. Основа колектора МАЙГА 240 виробляється з надміцного харчового поліпропилену та складається з самої основи та розподільника на 5 виходів. Зараз замірюємо його розміри. Зовнішній діаметр 100 мм. Вихід під дійкову гуму 13 мм. І також виходи під вакуумні трубки 9 мм. Основа колектора підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.